Книгу «Апостол», з якої почалося українське друкарство, Януковичу подарувало Міністерство доходів та зборів. Науковці досліджують бібліотеку колишнього президента і вже офіційно підтвердили історичну цінність стародруків, знайдених в одному з гаражів Межигір'я. Кожен із тридцяти примірників має особливо цупкий папір, філігранні водяні знаки та специфічні старовинні візерунки. Це українські, російські та європейські видання Євангелія сімнадцятого століття.
Сохранилась. Сохранился только нижний, нижняя доска этой книги, просто положен в конце книги.
Зокрема, і «Апостол» Івана Федорова, перша українська книга, видана у Львові у шістнадцятому столітті. Вже в сімнадцятому столітті за неї віддавали двісті сімдесят зимових черевиків.
Здесь сохранилась также ця гравюра втрачена і була пізніше підкладена гравюрою з іншого видання.
У наші дні аукціон Сотбіс продав примірник «Апостола» за понад двісті тисяч євро.
Ця книга поміняла кількох власників, і в тому числі місце дислокації. І якщо спочатку ми можемо почитати, що вона належала священнику Діонісію Лукашевичу, але далі ми читаємо, що вона потрапила в село Сосновку, в храм Успіння Пресвятої Богородиці. Тому так, ми дуже задоволені, що ми не побачили крадених книжок із колекцій державних, але це теж знахідка.